Ми не очікували цього так скоро, але це знову сталося. Росіянців підтопило, підтопило добряче. Сотні людей наразі залишаються без житла. Декому з них встигли допомогти, але дехто досі залишається в зоні стихійного лиха. Не робіть іншим лихо і самі не будете в зоні стихійного лиха, так і хочеться їм сказати. Вчора всі написали, що в Челябінській області сталася небезпечна ситуація через прорив дамби. Знову прорив дамби. Їхнє росіянське водосховище навіть починається його назва з тої ж самої букви К, як і наше Каховське водосховище. Їх водосховище називається Кіалімське. Ну і що там відбулося? Там довго йшли дощі, такі обільні опади в них йшли. Водосховище просто не витримало. Пишуть росіянці, що вони дуже жалілися своїй владі, щоб влада їм допомогла. Ну, звісно, це ж Ерефія, яка там влада, яка <laughs> влада буде допомагати людям в цій країні взагалі? Про що ми говоримо? Тепер вони пишуть, що вони можуть відключати водопостачання в всьому окрузі, де це все відбулося, що готують автобуси, щоб людей евакуювати. Це замість того, щоб робити все заздалегідь на попередження. Як тут не згадати про закон бумеранга, не згадати, як вони раділи, тварюки такі, коли в нас відбувалася ця жахлива катастрофа, яку вони самі нам і влаштували. І тепер сама природа просто бунтує проти тих тварюк, які населяють ту територію. Можливо, природа, а можливо, і якісь вищі сили знову вмішалися. Бо, ви знаєте, я в такі штуки вірю. Наше Каховське водосховище, наш Великий Луг, він стільки натерпівся. От саме від того народу, що дійсно і природа вже мала б помститися за всю цю наругу, яка була здійснена. Ну і взагалі душі наших предків, наших козаків, які проживали на території Великого Лугу, так само вони б того не стерпіли. Вже неодноразово ми з вами бачили, як справджуються всі ці прокляття, які повертаються росіянцям від нашої української землі і від наших пращурів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Великий Луг був примусово затоплений під час створення тоді Каховського водосховища комуністичною владою тодішньою. І це призвело тоді до втрати одного з найважливіших природних та історичних ландшафтів і України, і взагалі всього світу. Проте після підриву росіянцями греблі Каховської ГЕС ці території перестали бути водосховищем. Там зараз росте верба, ви могли це бачити в відео, які виходять на YouTube. Так само я про це розповідала, що може означати те, що проросла саме верба, саме на цій території, яке сакральне значення має саме верба для українського народу, і що саме з духовного погляду це може означати. Подивіться, на каналі є таке відео. Але не можна не сказати, що вода не повертається на цю територію, на цю місцину протягом року. Наприклад, от цієї весни дуже багато ЗМІ писали про те, що через весняне водопілля вода нібито повертається до Каховського водосховища.
Але ну, це не дуже правильне формулювання через те, що, звісно, вода там буде в якомусь вигляді, але самого водосховища вже нема. Це просто традиційне для цієї місцини весняне водопілля, якого там не було більше дев'яноста років. Науковці кажуть, що це не лише прекрасне природне явище, але й життєво необхідне для біорізноманіття подія. Вода на тривалий час зволожує територію заплави Дніпра, де з минулого року відновлюються природні екосистеми. І територія колишнього водосховища з тих пір аж ніяк не перетворилася на пустелю. Аналіз даних про екосистему Великого Лугу до створення водосховища показав, що шістдесят п'ять відсотків цієї території були заболоченими та перезволоженими землями і тоді, в ті роки. Тому немає нічого дивного в тому, що колишній гідрологічний режим заплави починає відновлюватися і ставати таким, який він був колись. Взагалі, те, що для українця добре, то для ворога смерть через те, що водичка, оця, яка повертається на територію Великого Лугу, вона несе з собою велику кількість органіки, і ґрунти заплави збагачуються таким чином. Звісно, після цього дуже швидко відновлюється рослинність. І ми вже це бачили цього року. Після минулорічних експедицій до території колишнього водосховища, крім місцевих видів рослин, звільнену від води територію почали захоплювати і інвазійні рослини. Але ці види є переважно посухостійкими, тому значне зволоження заплави Дніпра сприятиме зменшенню чисельності видів чужинців і збільшить шанси для місцевої флори річкової долини. Водопілля також важливе для поширення насіння рослин та міграції водних тварин, коли вода перетікає з основного русла і сполучає відокремлені водойми. Намулок та піщані відклади створюють умови для проростання насіння. Укорінення рослин, а також стають важливими місцями для харчування навколоводних птахів. І ви подивіться, саме в той момент, коли для Великого Лугу водичка – це життєдайна сила, для росіянців водичка в даному контексті – це руйнівна сила. Особисто я вірю, що це далеко не останній епізод, коли ми ще побачимо, як на ворожій території відбуваються отакі події, які просто буквально відновлюють віру, ну принаймні мою віру у якусь вищу справедливість. Потурбували Великий Луг, зробили лихо, тож тепер доведеться рахуватися із наслідками. А наш Великий Луг обов'язково відновиться. Наша колиска українського козацтва знову стане такою ж величною, якою була довгі роки і довгі віки. І новий ліс проросте, і тварини повернуться, і життя взагалі відновиться на цій території. Слава Україні! Слава всім героям, які зараз боронять нашу неньку! Слава всім героям, які колись боронили нашу неньку!